Лідер Китаю Сі Цзіньпін наступного тижня планує відвідати Росію, щоб зустрітися з президентом країни-агресора Володимиром Путіним. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Плани щодо візиту з'явилися на тлі пропозиції Китаю стати посередником для досягнення миру в Україні. Нагадаємо, раніше радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван також повідомляв, що Сполучені Штати закликають очільника Китаю поспілкуватися з президентом України Володимиром Зеленським. Більше про це будемо говорити у нашій студії далі. Політолог Артем Бронжуков на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Артеме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранок.
Пане Артеме, як вважаєте, про що збирається Сі Цзіньпін говорити із Путіним і чи можлива така ж зустріч або принаймні розмова лідера Китайської Народної Республіки з Володимиром Зеленським?
Ну, виходячи з того контексту, з тих новин, які на сьогоднішній день ми маємо, то видається, що Сі Цзіньпін їде в Москву обговорювати свою певну участь у цій війні. Да, ми вже багато і читали а, і бачили про те, що Китай начебто намагається якось допомогти Росії, і, можливо, це буде постачання зброї через Білорусь. Там ми пам'ятаємо, як Лукашенко з'їздив в Пекін, а після цього вийшов і на телебаченні кинув прямі звинувачення в Зеленського, знаючи а, просто м, самого Лукашенка майже на сто відсотків він отримав на це а, певний дозвіл від своїх хазяїв, тому що Лукашенко давно вже не персонаж, він давно вже не ухвалює рішення особисто. Є два центри, на які він орієнтується. В першу чергу це Москва, але він розуміє, що у самої Москви проблем досить багато, що сьогодні Москва через руйнування міфу наддержави також ослабла, і він розуміє, що в будь-якому разі під ним крісло може захитатися. Тому Лукашенко шукає там собі нових покровителей, якими можуть стати замість російського ведмедя китайська панда. Він полетів, да, в Пекін якраз отримувати цей ясир, як то кажуть. Тому насправді зараз є дійсно велика загроза того, що Китай а, візьме більш пряму участь у а, цій війні і буде допомагати Росії. Чому це а, можливо і наше це Китаю? Є а, велика геополітична гра, да, протистояння Вашингтону і Пекіну. Сьогодні зрозуміло, що для Китаю допомога Росії – це можливість послабити свого головного суперника на геополітичній арені.
А про що говоритиме з Зеленським, напевно, ну, виходячи з тої риторики, якою, яку ми бачили, це якраз примушення до цього миру, до мирного китайського плану, який, я не знаю, не хочу, не хочу нікого образити, але явно ви написали десь на колінці, а, ну, розуміючи контекст, але просто напряму підігруючи нашому ворогу. А, звісно, якщо там відкинути якісь упередження а, і говорити прямо, то з Китаєм нам треба шукати точки дотику, тому в будь-якому разі я розумію, чому Салліван говорить, що ця зустріч потенційна, да, онлайн між Зеленським і Сі Цзіньпіном, це позитив, тому що нам треба переконувати, нам треба доводити свою точку зору, але й не забувати, що кожна країна, вона в будь-якому разі також переслідує і власні цілі.
Скажіть, на вашу думку, чи можуть бути якісь політичні реакції на допомогу Китаю Росії, в тому числі військову допомогу? Як повинен реагувати світ на це і чи можна це якось попередити?
Звісно, але, знаєте, от Сполучені Штати, наші західні союзники, ми їм дякуємо багато за що, але от є ця політика one step behind, один крок позаду, якого вони дотримуються, да, і вони не грають на упередження. Частіше за все вони відповідають на ті дії Росії. І от, ну, напевно, що найбільша загроза якраз в цьому контексті є те, що вони також будуть чекати на дії Китаю, а вже потім буде якась реакція. Сьогодні нам дуже важливо йти на випередження, тому що да, ми розуміємо, що військово-промисловий комплекс і військово-промисловий потенціал Китаю, він дуже великий. Якраз участь у цій війні Китаю от в проєкті допомоги Росії може затягнути а, процес вибивання ворога з нашої території. Тому в цьому є велика загроза. І звісно, що а, така участь Китаю, вона напряму а, буде викликом Сполученим Штатам, які сьогодні, да, є світовим геополітичним гегемоном. Тому дії на якраз превентивні а, дії, направлені на те, аби дати Китаю зрозуміти, що в разі відповідних кроків будуть а, дуже рішучі дії по відношенню до них. Да, головний, головний аргумент сьогодні, він не військовий. Сьогодні головний аргумент по Китаю має бути економічний. Да, ми розуміємо, що головна стратегія а, Пекіну – це вийти на панівні позиції в світі в плані економіки, в плані торгівлі. Сьогодні а, там, за різними оцінками вони наздоганяють Сполучені Штати, і дійсно є перспектива, там, що в тридцятому році вони стануть першою економікою в світі. Як е, цим планом можна зарадити? Просто накласти санкції, заборонити двосторонню торгівлю з тими самими Сполученими Штатами, з Європейським Союзом. Ну, слухайте, російський ринок – це сто сорок мільйонів, ну, зубожілих людей. Да? Ми ж бачимо, що вони ворують телевізори, А, з чим там з ними торгувати. Ну, можливо, щось вони там на Алібабі собі можуть дозволити китайський, але глобально це для а, Китаю, знову ж таки, не ринок. Тому от якраз обмеження економічні мають в першу чергу дати зрозуміти Сі Цзіньпіну, що це все не жарт, і що в такі ігри йому ніхто не дасть гратися.
Пане Артеме, хочу охопити з вами ще одну тему. Власне, вчора знаємо, що отримав Оскар фільм про Навального, про російського опозиціонера. І е, знаємо про те, що про премію Оскара вже другий рік поспіль організатори церемонії нагородження відхиляють заявку на виступ президента України Володимира Зеленського. Скажіть, будь ласка, е, про який політичний підтекст можемо говорити і чи свідчить це про намагання знайти хороших, хороших русських, мову про те, що на Україну напав не весь народ, а тільки Путін?
Ну, я думаю, що тут трошки інша проекція. Звісно, в Україні зрозуміло, що хороші русські тільки двохсоті. А насправді, ну, сьогодні на Заході, да, є в будь-якому разі консенсус щодо того, що цей режим Володимира Путіна, він більше не рукопожатний, ніхто там з ним домовлятися не буде. Тому а, я думаю, що це якраз Оскар по фільму, по Навальному, по виступу його сім'ї. А, він більше про те, якраз, що це от чергова, а, черговий етап інформаційної війни. І таким чином наші союзники на Сполучених Штатах демонстрували, що а, вони проти режиму Путіна і вони будуть робити все, аби його знести. Так, нам це не зрозуміло, чому такий жест, чому не, не дали виступити Зеленському, але треба все ж таки розуміти, що да, це у нас світ чорно-білий, і ми розуміємо, хто ворог і за що ворог. Не завжди навіть в країнах наших партнерів у людей є розуміння, да, і вони намагаються знаходити якісь традиційні для себе пояснення, традиційні для себе шляхи вирішення питань. І от е, підтримка навіть, ну нам зрозуміло, що фасадною цієї фейкової, уявної російської опозиції, це також жест направлений на те, що е, сьогодні Сполучені Штати обрали вектор – це зносити режим Володимира Путіна.
Дякуємо, дякуємо, пане Артеме. Дякуємо за те, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був Артем Бронжуков, політолог. Ми продовжимо за мить.